Сьогодні вечором готуємося до завтрашньої поїздки в Черепахівський кар'єр на Вінниччині. Підтягнули цепку, змазали, підтягнули на два відділення. Завтра зранку виїжджаємо. Побажайте щасливої дороги. 11 496 кілометрів. Сьогодні собираємося на українські Мальдіви. Мотоподорож до Вінницьких озер, Черепашинського кар'єру. Підходимо, будемо зараз собиратись. Ітого 10:10. Напрямок на Черепахівський кар'єр у Вінниччині, українські Мальдіви. Виїхали з гаража, прогріваємо двигун і в дорогу. На спідометрі 11 517. 10:20. Рушаймо. Рушаймо знову. Від парка Олександрійський в Білій Церкві виїхали і рухаємося в напрямку Мальдів українських. Вінниччина, зустрічай. От і перше місто на дорозі.
На нашому шляху до Мальдів українських зустрілось перше велике місто Сквира. Їдемо далі. Сквира, місто засноване в 1390. Заїхали вже в саму Сквиру. Починаємо блукати. Такі в них парки гарні. І ось на нашому шляху до українських Мальдів зустрічається іще одне велике місто. Місто Ружин. Вас вітає. Оце таке місто Ружин. Там корови, там ружинське лісництво. Так, прямуємо далі. А ось в Ружині дивина. Аїсти.
Вони зараз співають. Хочу, щоб ви почули. Ой, які гарні. І в них там маленькі лелеченятка. Отаке дивне місто. І ще одна замечательная <laughs> встреча. Житомирська область, Ружинський район закінчився. В'їжджаємо у Вінницьку область. Може, трішки буде краща дорога. Надія є, надія <laughs> вмирає остання. Зараз 5 минут передиху, п'ємо воду і далі на Вінниччину. От іще одна зупиночка після заправочки на БРСМ. Трішки долив бензину, а зараз хочу показати вам дорогу у бік Вінниці. І яке гарне небо. Почали собиратись хмарки, а я зібрався купатися в Черепашківському кар'єрі. Як я доїхав до Черепашківського кар'єра. Мальдіви українські на Вінниччині. Дорога на Вінницю. І яке красиве небо. Мета досягнута. Українські Мальдіви на Вінниччині. Єсть у заліку. Українські Мальдіви й природа навколо їх. Перший обід на природі. Це кульочок для сміття. Зараз будемо розміщатися. Є у нас така чарівна тарілочка.
Трішки напою, огірочки, помідори, яйця і молоденька картопелька. О, з маслом. Бомбезно. Все, всім смачного. Я на перекус. А зараз та забава, раді чого я сюди приїхав. Йдемо дивитись на українські Мальдіви. Черепашинський кар'єр. Тут раніше добували каолін. Глибина цього рукотворного чуда 94 метра. А ось такий бомбезний місце для передягання. Мухоморчики. Кафешки, дерев'яний місточок. Можна спускатися вниз до озерця.
Олег, зато не спадет воде.
Вода дійсно бірюзова. По східцях крутих спускаємося.
Йдемо до водички. Відео бірюзового кар'єру. Лежак на сутки 200, віп лежак 300, 150 гривень. Катамаран один час. А така тут краса. Бачиш, тут лежаки, зонтики. Прощавай, мальовниче бірюзове озеро, Мальдіви України. Для нас навіть шлагбаум відкритий. До побачення, до нових зустрічей. Відпочинок на території рекреаційного пункту лісничо-екологічного просвітницького Синевір. Платний. Бачите, які бесідочки. Там така територія. По кар'єру плавають на катамаранах. Дійсно, вода бірюзова. Можна підійти близенько і побачимо вон дерева, які затоплені. Видно, яка тут прозора водичка. Дякую всім, хто завітає в це чудернацьке місто. Получе релакс і насолоду.
Рухаємось на Білу Церкву. Зупинились на перекус. 340 кілометр. Небо бомбезне. Боже, невже я доїхав до Київської області? А ще тільки 17:47. І проїхав я 11 тисяч кілометрів 766 тисяч. Ой, щось мій рюкзак перекрутився. Наплічник, я об його опираюсь, дуже гарна спинка. Комфортно їхати, не замічаєш ямок. Уперся спиною і їдеш собі, дрімаєш. Ну що, Київська область, привіт! От і закінчилась наша подорож на Мальдіви. 18:55. На спідометрі 11 818.